Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Ну що ж, ми з вами дочекалися, в грі ж зовсім скоро з'являться легендарні версії наших стартових героїв. Тому пропоную розглянути їх навички і проаналізувати, де вони будуть корисні. Поїхали! Першим розглянемо Верховного Галека, бо це був мій перший стартовий герой. Подивимось на його легендарну версію. Перша навичка атакує ворога двічі, за кожен удар шанс критичного удару збільшується на 10%. І також кожен удар має 40% шанс збільшити тривалість випалювання здоров'я на цілі на один хід. Це буде працювати як в нашій Ціції Полум'яної, яка дуже добре відчуває себе на гідрі та підземеллях. Перейдемо до другої навички. Атакує навмання 4 рази, перед атакою накладає на себе збільшення атаки 50% на 3 ходи. За кожен удар шанс завдати критичного удару збільшується на 10%. Кожен удар з ймовірністю 75% миттєво активує штрафи випалювання здоров'я на кожній цілі та скорочує дію випалювання на один хід. І також заповнює свою шкалу ходу на 30%, якщо під час атаки було активовано 3 або більше випалювання. В цілому виглядає як натяк на ніндзю, але трохи не дотягнули, бо ніндзя накладає і відразу активує випалювання, а тут ми бачимо тільки активацію. Далі його третя навичка атакує усіх ворогів, шанс завдати критичного удару плюс 10%, 75% шанс накласти випалювання здоров'я та блок бонусів на 2 ходи. І також накладає штраф швидкості 30%, чия шкала ходу заповнена на 50 або більше. Оце вже дуже круто буде заходити на гідру, бо мати випалювання та блок бонусів на одному навику, це, погодьтесь, досить корисно. І також бачу його на новому крижаному големі та драконі. Особливо те, що я бачив, що проти босів він буде грати по типу ніндзі. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Але теж треба відзначити, що це Void-герой, тому це плюс. І що стосується його пасивної навички, миттєво усуває накладені страх, справдешній страх, замороження, провокацію, сон, оглушення або замовляння, повністю лікує себе та отримує додатковий хід. Це теж говорить нам про гідру, крижаного голема та дракона, але треба відмітити, що є перезарядка в 4 ходи. І має ауру на збільшення атаки 33% у всіх битвах. В цілому гарний герой випалювання здоров'я проти босів, але окрім Альнаме, бо випалювання йде окремо від активації. Наступна Верховна Етель. За образом вона мені подобається найбільше, але подивимося, що вона вміє. З першої навички атакує одного ворога, також атакує ворогів, котрі знаходяться під дією замороження. Кожного разу, коли задає удару по ворогу цією навичкою, скорочує його атаку на 3%, максимально 30%. Через те, що вона скорочує атаку, цю навичку можна використовувати проти босів, але подивимось далі. З другої навички атакує усіх ворогів, ігнорує посилення, щит союзників і невмирання на ворогах під дією замороження. І потім з ймовірністю 100% накладає замороження. Відразу відзначаємо, що ця навичка корисна на арені, але й також на хвилях підземеллях за рахунку контроля.
Далі її третя навичка накладає на себе збільшення атаки 50%, збільшення критичного шансу 30% та щит на 3 ходи та отримує додатковий хід. Сила щита пропорційна атаки героя. Це нам говорить, що їй не потрібно 100% критичного шансу. Це дозволяє збільшити її шкоду на прикладі нашого Генбо. І також вона накладає баф атаки на себе, що є дуже корисно. Тобто вона спочатку ходить з третьої навички, отримує корисні бафи та вже пробиває та контролює з другої навички. Виглядає це потужно, тому що це Void герой. Що стосується її пасивної навички, коли зазнає удару під дією щита, 15% накладає на нападника замороження. Якщо втрачає щит, при отриманні шкоди 35% накладає на всіх ворогів замороження на один хід. Також бачимо додатковий контроль, що є корисним як на арені, так і підземеллях. І її аура на збільшення атаки 35% на арені. В цілому героїня має направлення на арену, але також буде корисна на підземеллях, війни фракцій та судні вежі за рахунок контролю та потужних атак. І останній найпопулярніший стартовий герой і його легендарна версія Верховний Каель. З першої навички атакує усіх ворогів, 50% накладає слабкість 25% на два ходи. Цей штраф неможливо відбити, а це говорить про те, що йому не потрібна точність. З другої навички атакує усіх ворогів, 75% накладає 3 отрути, 5% на 2 ходи, і ці штрафи неможливо відбити. І також буде збільшувати тривалості штрафів ворогів на один хід. І це також неможливо відбити. Виглядає цікаво, ще один герой соло фарму дракона та вершини крижаного голема, але також буде корисний і на новому драконі. І сама потужна, на мій погляд, третя навичка атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на всю команду збільшення точності 50% на 2 ходи. І також 75% накладає на всіх ворогів штраф опору 50% на 2 ходи, котрий неможливо відбити, і заповнює свою шкалу ходу на 10% за кожен штраф опору, накладений цією навичкою. Це буде заходити всюди, особливо на арені, тому що це відразу зламає деф команди в опорі, і їх легко буде контролювати. Щодо його пасивної навички, вона буде скорочувати точність, критичний шанс та шкоду кожній цілі на 3% за кожну отруту на цілі. Якщо у складі команди декілька героїв з такою навичкою, спрацьовує лише одна. Це вже заявка на успіх. Насправді, супротивники навіть не зможуть вам протидіяти в такому разі, бо він ще буде зменшувати їхню точність. І що стосується аури, аури немає. Проте в цілому герой буде корисний всюди, він досить збалансований та, на мою думку, займає перше місце серед легендарних версій стартових героїв. Але цікаво, як ми зможемо їх отримати, бо розробники повідомляють, що ми зможемо розблокувати їх легендарні версії, але яким чином, поки що питання. Хотілося б бачити дещо подібне до завдань та місій, де б ми змогли отримати легендарну версію нашого стартового героя, якого ми обрали на початку гри.
Або це будуть турніри та події, також не виключаємо варіант, що це будуть і додаткові злиття. Хоча це мало ймовірно. Також напишіть в коментарях, яким ви бачите їх отримання. Сподіваюсь, відео було корисним. Також не забувайте про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!